Всім привіт! Це мій новий влог. І у цьому влозі ми з вами проведемо в закладі Первак, який знаходиться недалеко від Бессарабки. А також побачите розпаковки з IKEA. Зготуємо з вами разом песто. І загалом проживемо трохи цього життя. Ми прийшли в Аврору, у нас на районі відкрилася Аврора Максі. Простора, не скажу, що прям дуже велика, але просторо. Дивимося, що тут є. Ми прийшли на святкування дня народження моєї подруги Олі в заклад Первак. Ми тут вперше, хоча проходили тут рано стільки разів. Ось це реберня і ось, ну як, реберня це не стандартна, а оця якась незрозуміла. Коротше, там тітка Клара, Гулівер і ось оцей Первак. Проходили, а ні разу там не були. Прикольний, нам дуже сподобалось, такий атмосферний. Правда? <laughs> Да, і дуже смачно. І борщ, і деруни, українська кухня досить, не досить, а дуже-дуже смачна, нам дуже сподобалось. Так що ми навіть потім прийдемо ще, напевно, вдвох з Дімою скуштувати щось смачненьке. Всім привіт! Сьогодні покажу вам, що ми замовили в Sinsay. Це така невеличка розпаковка, але товарів мало, але коробка о, така велика. Знімаю я, до речі, на наш робочий мікрофон Boya. У нас тепер в конторі безпровідний мікрофон, де ми можемо знімати навіть інтерв'ю, бо там дві штучки. Потім вам покажу його детальніше, кому буде цікаво. Реально прикольна штука. Перше, що ми замовили, це такий, типу, як планер на холодильник. Ми вже тут розписали, наприклад, що сьогодні у нас було прибирання. А загалом ми будемо розписувати наші плани в нашій сім'ї на Угу. Наші плани в нашій сім'ї на місяць, або хоча б на тиждень, що хто має зробити, або там побачення, або так, сьогодні перегляд фільму на 19:00, не запізнюйся. Не запізнюйся. Заради чого загалом була створена ця посилка, це розкладне відро. Тут я його вже, це просто другий раз ми знімаємо це відео, або перший раз я не включила мікрофон. Ось так воно розкладається. Виходить таке невеличке відро, але якщо це потрібно там щось замочити або для таких невеликих потреб, можна його використовувати. Ще замовила таку наволочку з мухоморами. Бо в мене там була ще, коротше, наволочка з гарбузиками, дуже прикольна. Але я думаю, блін, ну мухомори мені подобаються більше. І вже така буде осіння тематика. І будемо ми її робити з мухоморами, мухоморами, мухоморами. Тут я побачила, до речі, в Sinsay, вона прийшла з таким пятном. Але я вже її повністю розпакувала, і я не знаю, напевно, її здати вже не можна буде. Треба буде запитати. І до мухоморчика цього я замовила такий, він пластмасовий, теж грибочок. Мухомор. Тут є такі отвори, і в них можна засовувати, ну, наприклад, колоски чи щось типу такого. Можна використовувати просто як декорацію. У нас буде під телевізором стояти він і гарбузик, а там, ну, і свічки, а там вже ось така наволочка. В принципі, це всі такі наші покупки в Sinsay. От. А ось такий мікрофон ми купили, бо ми довго вибирали, ну, звичайно, хотілося б DJI чи щось типу такого, але вони, ну, дорогі. І ми вирішили, що для початку нам вистачить такого варіанту. Тут два безпроводних мікрофони і адаптер для того, щоб знімати саме на телефон нам потрібно. Також тут є такі різні мохнатки, я не знаю, як вони <laughs> правильно називаються, для того, щоб їх використовувати, але реально дуже класна штука. Ну, подобається нам. Також наші друзі всі готовляться, і ми теж вирішили підготуватися до зими. Невідомо, що буде. Ми, в принципі, просто на тій квартирі, де ми жили, у нас було повністю все на газу. У нас була газова колонка, газова плита. І ми відчували відключення світла тільки коли, ну, типу, відключили світло, значить немає інтернету і немає світла. Але ти можеш приготувати їсти, що ти хочеш, ти можеш піти в ванну, а тут в нас бойлер і електрична плита. Тому ми вирішили, поки що ціни не піднялись, можливо, так і всі вирішили, і ціни і не зміняться, не знаю. Але для себе вирішили купити таку туристичну газову плиту фірми, не пам'ятаю, зараз подивимося, як вона називається, Tramp. Я, як почала цю тему вивчати, побачила, що, блін, дуже багато цих газових плит, і ти думаєш, що багато і неякісних, наприклад, якісь там Happy Home. І мені навіть сама назва не внушає довіри. А тут скільки було всяких новин, що ось, та це газова плита вибухнула, чи газовий балон. Ми замовили газові балони на розетці, теж фірми Tramp, і ось таку газову плиту. Вона виглядає.
Оп! Да. Зручно, що тут є для неї і кейс, щоб його зберігати. Хвилинку розпакую. Ну, базова, скажімо так. Є гарантія рік, бо зазвичай на ці Happy Home, я не знаю, навіть 2 тижнів гарантії не було. Це така річ, як для мене, ну, досить, досить стрьомна. Мені страшно було купувати щось таке. Але хай буде. Потім, може, колись і знадобиться. Кудись підемо відпочивати. <laughs> Коротше, да. То тепер у нас отакі теж покупки. До речі, коштувала вона 882 гривні на розетці. Була на неї акція, тобто якась знижка. Її взяли. Приїхали ми забирати дзеркало. Ми прожили 2 місяці без дзеркала в кімнаті, в квартирі, тільки в ванній. Я вставала на стульчик, щоб повністю подивитись на свій образ. Тепер у нас є дзеркало. Ми замовили його в Home Club в IKEA. Ну і там всяку мелочуху. Ну. Прикольно, ура! Таке відділення велике. І так, блін, забула зняти, як приходить в обрамовка, не пам'ятаю, як правильно називається, решетовка, <laughs> щось таке, що типу повністю в дереві воно, щоб не побилось. Вирішила показати, як я роблю соус песто по рецепту Клопотенка, як завжди. Я залишу в описі під відео рецепт. Що я зробила, це відділила листочки базиліку від його основи, тому що він каже, що ця основа вона така буде гіркувата. І додаю волоські горіхи, а також додала чесничку. Всі пропорції будуть вказані в рецепті. Я роблю в форматі X2, бо в мене було багато базилику, 100 грам, тому, відповідно, я додаю більше продуктів. Далі потрібно все це перемолоти. В ступці це роблять, товчуть, але в мене її немає, я буду робити блендером. В блендері він, коротше, дуже погано моловся. Я вирішила зробити в такому комбайні. В принципі, ось отак вийшло. Зараз потрібно додати ще олії. Треба додати олії та пармезану. Вчора були в метро, купили отаку олію. До речі, давно вже не знімала продуктові розпаковки. Потрібно буде зняти. Потрібно додати і пармезан. Ми взяли в метро такий, вже потертий. Використовуємо його. Пармезану нам вистачить стільки. Олії вказано 60 грам. Але ми додамо більше, бо у нас більше.
Вийшла ось така баночка. Потрібно, щоб вона настоялася ще 3-4 дні. І тоді вже можна буде спробувати, що і як. Вчора забрали замовлення з Ikea, і я там додала в кошик такі два печива. Вони, я типу думала, що вони... <laughs> Ну, так вони і виглядали, але мені вони взагалі, ну, не дуже сподобались. Це, типу, мигдалеве печиво. От, по срокам годності все норм. А це таке, знаєте, як з шоколадом. Зараз покажу. Тут так, і тут так. Ну, не, скажімо так, не таке прям супер печиво, заради якого я б робила замовлення <laughs> на IKEA. Ну, я не заради нього, я просто завжди чомусь додаю в корзину ще якихось, типу, ніштячків, які можна додати. І, ну, таке. Не рекомендую. Якщо що, ну, можна в IKEA спробувати, так, щоб замовляти. Звичайно, ну, зрозуміло, що воно і було б, звичайно, але мені прям не вау, не дуже сподобалось. Отак виглядає грибочок. Зараз поки в такому інтер'єрі, тільки без запальнички. Ми вечорами жжемо свічку. Це коли я її, не знаю, коли я її всю випалю, вона прям, ну, дуже довго її можна використовувати, наче вже все, а тут дивишся ще трохи, ще трохи. Таке. Для моїх іграшок з кіндера ми замовили таку рамочку. Прикол в тому, що вона така широка і вони сюди помістяться. А цю штуку потрібно виходить назад якось прикріпити. Колись давно взимку мені в Тіктокі попалась ця штука, і ось нарешті я її замовила, бо ми замовляли дзеркало. І буду і також, коли зроблю, покажу вам, що вийшло. У мене така сама ось велика рамочка, де ми з Дімою. Ну, ось буде ще така <laughs> з Гаррі Поттером. І ось таке дзеркало. От, ми замовили, вибачаюсь тут за безлад. В принципі, доставка дзеркал досить дорога. Я ще коли дзеркало онлайн замовляла. Блін. Фіг. Ну, звичайно, їх дзеркало, воно відносно бюджетне, але доставка, ну, зайняла так нормально. Ну, не половину вартості дзеркала, але майже <laughs> половину. Ну, так, прикольно. Зато в нас тепер є дзеркало, тут є така ножка, але можна його навіть зараз спирати, ну, якби не ножку, воно теж добре стоїть, для того, щоб не займало багато місця. От.
І ще у нас з'явилися ролети, не пам'ятаю, показувала чи ні. Ну, це, звісно, класна тема, того що таке сонце повісив нам власник квартири, ну, заплатив точніше. І я, звичайно, не пам'ятала, не те, що не пам'ятала, я не знала, як з ними працювати. У мене ніколи таких ролетів не було. Вони мені завжди нагадували ролети в офісі. Але я навчилася. Так, одною рукою я не зроблю. Оп. І тепер наліво. Не. Ні, значить направо. О! І зафіксувалися. Всім привіт! Сьогодні 7 вересня. Ми їдемо на зйомку в стоматологію. Це наш новий клієнт. От, ходимо втрьох там з дівчатами. Буду намагатися показати вам бекстейдж, що ми познімали сьогодні. Тобто не результат, тому що ми його не встигнемо зняти, але вже сам бекстейдж я вам покажу. Зйомка має бути прикольною. Маємо брати типу інтерв'ю у трьох лікарів, стоматологів, трьох різних направлень. Ну, подивимось, що і як вийде. Взагалі погода сьогодні чудова, знаєте, типу не жарко, не холодно. Блін, але в мене ще з правкою, бляха. Ми її чистили. І коли ми її почистили, з неї почала текти жовта жижа постійно. Я поки прасувала сьогодні, три рубашки спортила. Ну, загрязнила. Купили в Аврорі такий підсвічник, ось написано підсвічник фарфоровий. Потім я знімаю етикетку. І я, коротше, бачила цей прикол в TikTok, що насправді <laughs> ця штука виймається. І це виходить, що? Правильно. Це штука для кальяна. Як вона на нім називається?
Штука для кальяна.
Штука для кальяна. Колба чи як?
Та ні, це не cool.
Ну, а взагалі реально підсвічник непоганий. Там і бабушки його Я вибирала. Такі таблетки для очищення у нас вже закінчились для цього пралки. І взяла ще, не знаю, завжди хотіла спробувати дешеве це засіб для миття посуду, точніше бюджетне. Але вони типу німецькі, але насправді, походу, виробник як Хмельниччина. Хтось мені таке розповідав. Ось товариство з обмеженою відповідальністю, українсько-німецьке підприємство, Хмельницька область, Хмельницький. Так що да, беру, знаєте, типу, підтримую свого хмельницького виробника, який маскується під німецьке виробництво. На цьому я буду завершувати свій влог. Буду вдячна вам за вподобайку, за коментар та за підписку. І до зустрічі у новому влозі. До речі, ми з Дімою їдемо на вихідні у таке прикольне місце, яке ми вам покажемо у наступному влозі. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити.